Привіт! Я Марія, власниця розсадника Mary Plants. Як бачите, зараз у нас такі яскраві-яскраві півонії. Погода максимально осіння, холодно, мокро, але зараз, як ніколи, потрібно подбати про красу весняних квітів півоній. І саме восени ми обов'язково підживлюємо всі півонії. Чи то вони в мене як в горщику, чи то вони у вас в саду в ґрунті. Для того, щоб рослинка добре перезимувала, наростила свої квіткові бруньки здоровими, сильними і повними енергії, щоб наступного року радувати нас квітами. І всі півонії розсадника я обов'язково також буду підживлювати. Для цього я використовую Master 3-11-38. Чому саме з таким НПК? Тому що зараз азот уже не потрібен, і лише ті півоніки, які мають зеленкувате листя, там ще продовжується процес фотосинтезу. За рахунок цього у нас є 3% азоту. Далі, безпосередньо 11% фосфору. Це для того, щоб рослинки гарненько наростали корінчики, щоб корінчики продовжували рости не лише зараз, а й протягом всієї зими. Ну і 38% калію для того, щоб рослинка максимально добре підготувалася до низьких температур, тому що калій у нас якраз відповідає за зимостійкість рослин. Тому 20 грам добрива на 10 літрів води і під кожен кущик я буду поливати. В моєму варіанті, коли я говорю за те, що буду поливати 7-літрові горщики півоній, буду використовувати 1,5-2 літри робочого розчину. Якщо ж ви поливаєте ваші півонії в саду, там площа дещо більше, вам варто використати 5-7 літрів на один кущик. Ну і ці добрива можна придбати в мене, як і прекрасні півонії. Переходьте на сайт, і хай ваші півонії рясно квітують.